Мої вам щирі вітання! І сьогодні я випікаю маковички. Дуже гарні, смачні та ароматні. Зовні у готовому вигляді хрумка і дуже ароматна скоринка. Всередині безліч тоненьких, наче папір, ніжних, еластичних та таких вологих шарів тіста, що розділяються між собою дуже смачною маковою начинкою з глибоким та насиченим солодким смаком. І тут я хочу сказати, що величезне задоволення не тільки смакувати от, готовими виробами, але й готувати їх. Так як тут дуже цікавий спосіб формування, завдяки якому ми маємо таку от кількість шарів. Тут не рецепт тіста і не скільки ферментація, скільки от спосіб формування. Готується як теплою, так і холодною ферментацією. От, різні способи колірування. Готуємо. двісті п'ятдесят грамів молока, п'ятдесят грамів цукру. Гарно змішали, так аби цукор не пригорав, трошки, щоб він підтопився. Всипаємо п'ятдесят грамів масла, кладемо на вогонь. І тут після закипання ви можете одразу вимкнути і давати остигати. В такому разі додаєте борошна п'ятсот грамів. Або робити так, як я, так як в мене масло жирне, молоко жирне, і я хочу зробити такий пражений молочний смак і аромат у вже готового тіста в виробах. Тоді я після закипання проварюю на такому менше середнього вогні десять хвилин. В процесі цього волога інтенсивно випаровується. Тим самим борошна ми маємо давати менше. Починаємо в такому разі додавати від чотириста двадцять грамів. чотириста двадцять мало, значить додали ще десять грамів, якщо мало, ну так, до чотириста п'ятдесят. Можете одразу дати чотириста п'ятдесят, але це може бути вже забагато. В такому разі тісто вже буде забите. Я зараз розкажу, що зробити в такому разі. Спочатку додаємо дріжджі шістнадцять грамів, пресовані дуже раджу використовувати, так як вони забезпечують насиченіший смак та аромат, кращу таку підйомну силу дають, так як тут жири та цукор, а ще завдяки ним структура більш еластична, ніж тоді, коли ви використовуєте швидкодіючі сухі дріжджі. От, борошно, в яке вливаємо базову рідку основу, І якщо сталося так, що ви дали його більше, ніж потрібно, то як врятувати тісто в такому разі? Замішуєте його. Якщо ви бачите, що воно занадто таке тугеньке, вмішуєте ще сіль в кількості три грами. Після чого додаєте масло десять-п'ятнадцять грамів і вмішуєте. Вмісили, якщо цього достатньо, добре. Якщо ні, додаєте ще десять-п'ятнадцять грамів і таким чином змінюєте структуру уже готового тіста. Воно стане набагато легшим, м'якшим і податливішим. Формуєте з нього вісім кульок, ставите на деко або де ви там маєте його в чому розстоювати, накриваєте плівкою і залишаєте. Я залишаю на добу в холодильнику. І тут з ферментацією відбуваються е, такі справи. У всіх воно ферментується по-різному, навіть в холодильнику. Є надто швидкий підйом, який не є дуже добрим. Так як завдяки швидкому підйомі дуже виділяється велика кількість газу і швидко тісто може перекиснути. А це такий кисловатий смак та аромат, і це вже не смачно. Друге, друга біда – це опадання після того, як ви його спекли. Завдяки чому це відбувається? Тому що, дивіться, дріжджі починають свою роботу. Завдяки ним виділяється газ, пухирці такого газу, які підіймають оце тісто. І вони, якщо дуже швидкий підйом, сильно збільшуються і дуже швидко підіймаються. От, їх стає багато, вони ніби множаться, так? І витягують оці волокна дуже швидко і дуже, дуже воно підіймається, пухке таке. Ці волокна не встигають укріпнути так, як потрібно. В них не виробляється достатньо от міцна клейковина, так як це робиться у повільній ферментації. І вони роблять такі слабенькі. Але ви цього не помічаєте, тому що стоїть же ж гарно піднялося тісто. Але коли ви в процесі випікання пухирці того газу зникають, і там утворюються пустоти, але ж волокна у нас слабкі, газ пропав, але немає чому вже тримати. Газ тримав оті волокна догори. І все, воно раз і осіло. От. А коли правильна, повільна ферментація, тісто повільно підіймається, повільно газ виділяється і тим самим повільно витягуються волокна. За цей час вони встигають зміцнити свою структуру. Клейковина там міцна, волокна міцні, і вони гарно будуть тримати форму навіть після того, як ви спечете їх. От ви спекли, газ вже зник, вивільнився відти в процесі випікання, а виріб так, як стояв пишно, так і стоїть. От вам і правильно відферментовано.
Є ще такий варіант, коли от без змін стоїть тісто і все, і люди починають викидати. Кажуть, рецепт не такий або ще щось. Ні. Просто ваше тісто собі завмерло, але м, якби всі процеси ферментації там, які потрібно, відбувалися. Лише занести його у тепліше приміщення, воно там трішки постоїть, і все воно почне підійматися. Але ваші волокна там будуть такі, як треба. Вони будуть міцними і вони не будуть опадати після випікання. Ось такі от моменти на рахунок ферментації. Ще отут формуємо. По кругу маємо залишати, от як ви бачите, сантиметр, не докладати начинки. І отут, де стик, також не докладати так само сантиметр. Тому що, коли ви будете розкачувати, оцей мак буде перти з усіх боків, якщо він буде дуже з краю. От. А якщо він туди подальше, то він, звичайно, може виходити, але вже не так далеко. Тепер даємо постояти тістові буквально от скільки шарів, скільки тут буде таких тих тоненьких-тоненьких шарів, таких як бумага. Постояти буквально до тих пір, хвилин десять-п'ятнадцять під плівкою, так, щоб, а можливо комусь потрібно двадцять, щоб гарно послабилися волокна і ви змогли його розкачати. Я також витримую це в холоді. Як ви можете бачити, зараз воно також тісто у мене таке тугеньке. Правильно його потрібно також розкачувати. Від середини в один край декілька натисків, від середини в другий край також декілька натисків. Завдяки цьому ми розподіляємо начинку рівномірно. Тому що якщо взяти з одного, з однієї точки і катати з качалкою в одному напрямку, тоді оця вся начинка піде в одне місце і там буде її багато, вона обов'язково зробить там велику дірку. От, бувають такі моменти, коли отам, от, так як у мене утворилася дірочка, там присипати потрібно борошном і гарно отак от зака-, розкачувати. Воно тут так, також зникає. І потім, от, в процесі того, як ми будемо формувати, вибираємо завжди кращу сторону, яка має бути в результаті такою ціленькою. Тому що якщо буде хоч десь якась дірочка, вона обов'язково розірветься. Особливо, коли це на верхньому цьому завиткове. Дуже важливо, так, щоб було максимально рівно. От. Я дивлюся, і в мене тут дві сторони. Ця буде у мене до середини, але це в мене буде ось, ось з того боку. То лицем завжди донизу.
Прокачуємо так ще трішечки. І не хвилюйтеся, що там боковинки. От мак виходить, ми їх зараз будемо обрізати для того, щоб були чіткі та гарні зрізи, щоб контур самого виробу був, ну, красивий. Можна це не робити, але це буде так красивіше ж. Плюс там у нас масло, воно буде, ну, в процесі того, як буде випікатися, лишня волога від нього, лактоза, от, жир буде розшаровувати шари тіста, а лактоза мусить десь вийти, то так краще, щоб не було ніде дірочок ніяких не утворювалося. Обов'язково робимо зрізи. А ось ці такі косички одразу після того, як виробили, можете не давати їм підходити. Навіть прогрівати не потрібно. Випікайте при ста вісімдесяти градусах, орієнтовно вісім-десять хвилин, це таке буде хрумке, дуже смачне печиво. Один я тільки змащую маслом, тому що в мене залишилося трішечки підтопленого масла. Всі інші сім я не буду змащувати маслом всередину. І отак от формую. От там, де було трошки потерто, я борошном присипала, але воно все одно пішло всередину, то тут не дуже страшно. Головне, щоб вверху тут все було таке більш-менш, от, щоб, щоб не було мак, щоб не виходив наверх, тому що воно потім порозриває в процесі випікання саму випічку. Тепер викладаю на деко і в так, от далеченько один від одного, тому що якщо покладемо ще дві, то буде дуже-дуже впритик. І воно може, от, стукнула, спалилося. Це коли я тут працюю, під'їдаю шкварки. На дієту сіла. От таке от. На друге деко поставила ще дві і буду розтаювати їх. Але перед тим деякі задекорую. Оті, що маком, потрібно декорувати зараз, одразу. Отаку мисочку, щоб була е, широка, то мак. Вливаю білок, жовток відкладаю в бік. Можете всі інші колірувати жовтком, але мені, якщо чесно, не подобається, коли круасани або такі булочки коліруються з маком е, іменно такого плану, де мак проглядається наверх жовтком, тому що це виходить темна така випічка. Ви будете бачити, але я вам покажу. Я зроблю заради того, щоб показати і так, і так, і так, щоб ви собі змогли обрати той варіант, який вам подобається візуально більше. І тут максимально гарно так посипаю маком і не бійтеся, що воно буде його занадто багато. Тому що коли тісто буде підходити, воно буде розширюватися і ці мачинки будуть розходитися трішки, і вони стануть таким рівномірним ковриком.
От. Тому я гарненько так його купаю просто. І таким чином декорую три, три вироба. Інших три вироби я буду робити на тому ж декові з цукровою такою водичкою. З додаванням вода, цукор і з додаванням жовточка. От. Ще можна отак от формувати злегка, змащувати білком і злегка посипати маком. Ви можете не злегка це робити, а так як в першому варіанті, так максимально гарно білком промазати і прокачати по макові. Але от я вам показую так якби різні варіанти, то ви собі обираєте краще. І тут вже ви можете тут ці дві частинки або жовтком змащувати, або ж тою солодкою водичкою, як вам більше сподобається в результаті кінцевому. Так собі будете робити. От. І стаємо. Накриваю обов'язково плівкою і в холодне місце, також вони в мене там стоять. Ще годинку, потім даю, переношу в кімнату, яка не опалюється, вони там в мене трошечки стоять ще, а потім вже в кімнатну температуру даю підійти до такого стану. Отут вже, коли вони гарно підійшли, сорок грамів води, дванадцять грамів цукру, та коли вже гарно розмішався цукор у водичці, отут воно й трісне. Отут. Додаю два грами жовтка, не більше. І після чого тою водичкою гарненько змащую вироби, і ото такий колір, як в кінці на відео, завдяки отій солодкій водичці з додаванням жовтка. Випікаю при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин орієнтовно, але все ж таки орієнтуйтеся на власну духовку. І отам крайній той круасан розірвало. Лише через те, не тільки через те, що воно не підійшло, через те, що там була ота дірочка. Там відбулося